А! Святкуєте, а мене чаклунку забули, на свято не запросили. Я дощами грозовими понад білим світом плину. Я чаклунка непроста, я чаклунка дуже зла. Ви мене не запросили, а у мене є ще сили. Перешкодити малятам і не буде більше свята. Всі засніть зараз навіки, мами, татусі і діти.
Ось воно що. Стоп, стоп, маленька чаклунко.
Це ви що? Мені?
А кому ж? Що ж ти нашу казочку псуєш? Чи не набридло тобі ще шкодити, маленька злодійко? І коли ти вже підростеш, добро треба робити, а не чаклувати.
Що вдієш? Професія. У мене така професія. Ось подумайте, яка ж це гарна казка відбувається без злих сил.
Тож зрозуміло, але ти, маленька чаклунко, далеко зайшла. Ну що це? Нехай всі заснуть навіки.
Не всі, а тільки принцеси.
А ти не могла придумати чогось полегше? Так, щось інше. Щось приємне побажати.
Ну, знаєте, вам, і вам, і вам, і вам, і вам не вгодиш. Але я можу перечаклувати. Нехай ось що. Принцеси ніколи в житті не будуть спати. Я посилаю чари злі, нехай ніколи не сплять вони, і принцеси будуть жити без казкових снів кожної ночі. Я насилаю на принцес безсоння.